Юлія, привіт. Розкажи, чим займаєшся в MODUS X.
Привіт! Я працюю в департаменті з інформаційної безпеки. Допомагаємо у сфері кіберзахисту нашим клієнтам, серед яких є компанія, яка забезпечує теплом та електроенергією нашу країну.
Що саме входить в твої обов'язки?
Безпосередньо я займаюся моніторингом подій інформаційної безпеки та запобіганню витоку конфіденційної інформації за межі корпоративної інфраструктури.
Так ось чому твоє лице заблюрили.
В принципі, це не обов'язково, це зроблено лише для того, щоб надати більшої уваги інформаційній безпеці, адже це дійсно ще один фронт реальної війни.
Зрозуміло. А як в MODUS X з інформаційною безпекою?
Це конфіденційна інформація.
Тоді не секретне питання. В чому для тебе особливість MODUS X?
В першу чергу тут в мене повірили, відкрили те, що я дійсно можу робити на благо нашої країни в тому числі, і допомогли вирішити головне питання, в якому руслі розвиватися надалі. На сьогоднішній день в своїй роботі я відчуваю надважливість та велику відповідальність перед нашим суспільством, а також в нас дійсно дуже класний колектив і, на мою думку, гнучкі та зручні умови праці.